Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Молодці, правильно, зима. Як називається останній місяць зими? Так, лютий. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається з рослинами на вулиці? Так, правильно, вони заснули. Діточки, я знайшла літачок. Тут якась записка. Давайте прочитаємо, що ж в ній написано. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини, всі ростуть і розцвітають. Діточки, про які рослини йдеться у віршику загадці? Так, про кімнатні рослини. Правильно. Яка ж користь кімнатних рослин? Вони прикрашають кімнату, лікують, очищують повітря, збирають пил. Для їх росту і розвитку необхідні тепло і світло, вода і ґрунт з поживними речовинами. За кімнатними рослинками треба доглядати, поливати їх, протирати листочки та пересаджувати, якщо є така необхідність. Тож сьогодні, діти, ми будемо ліпити ось такі чарівні квіти в горщику. Для цього нам потрібен пластилін, стека, дощечка і картон. Від жовтого пластиліну відрізаємо три маленькі шматочки і розкачуємо з них кульки. Це будуть серединки наших квіточок. Синього пластиліну потрібно шість кульок, червоного пластиліну п'ять кульок, жовто-гарячого пластиліну теж п'ять кульок і чотири більших кульки зеленого кольору, три маленькі кульки теж зеленого кольору.
З трьох маленьких кульок зеленого кольору розкачуємо тоненькі жгутики. Це стеблинки наших квітів. За допомогою стеки робимо насічки на листочках, зображаючи жилки квіточок. Ось такі чудові квіти у нас вийшли. І з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!